Дуже складна, на мою думку, недооцінено складна і в інформаційному просторі так само ситуація на Лимано-Сіверському напрямку. Це два взаємозалежні від себе спрямування. Тобто ось тут почнімо з південних районів цього напрямку, з Сіверська, тому що сам Сіверськ, як ви можете бачити, він перебуває під просто таки тотальним тиском. Росіяни сюди вже добігають, до самого Сіверська, на його околицях перебувають. Крім цього, вони блокують з усіх можливих шляхів логістику Сіверська. З південного сходу вони просуваються до Дронівки. Серебрянка уже фактично що захоплена противником, і на цьому тижні сформувалося повне захоплення фактично що зони Серебрянського лісництва, яке дуже довго тримало. Це легендарна оборона Серебрянського лісництва була, і фактично зараз Сіверськ опиняється в такому, в такій ситуації тиску з усіх можливих боків. І в наших медіа, українських медіа, не дуже то, чесно кажучи, яскраво описується або розглядається ситуація того, що відбувається в Сіверську. Всі якось звикли говорити про Покровськ, можливо, про Куп'янськ в ході останніх історій з трубами, з трубною війною. Ну і, в принципі, все. Сіверськ, Лиман не підсвічується, не отримує достатньо медійної, медійного залучення. А тут, насправді, що бої підходять до тієї фази, коли наші війська, ну, будуть змушені відходити з цієї сіверської кишені, яка існувала вже дуже-дуже-дуже-дуже давно. Так, ой, перепрошую, от таким чином виглядає ця сіверська кишеня. Тобто вона була трішечки ширшою, вона була поширеною до кордонів Луганщини, до населеного пункту Білогорівка, але, як ми розуміємо, зараз цю кишеню росіяни будуть намагатися якомога більше зрізати, і то навіть я би говорив про зрізання не тільки сіверського виступу, але й спроби зрізання лиманського напрямку, лиману як такого, тому що ворог зараз просувається до в бік лимана по двох локаціях, формуючи такі клешні великі. Це до Ямполя і це до Дробишевого. До Ямполя, самі, власне кажучи, кажучи, бачите ці заштриховані зони, ці заштриховані території в районі населеного пункту після повного взяття сіверського, серебрянського лісництва, це стає ще більш можливими відкриті шляхи до Ямполя. По Дробишевому це логістика пролягає через цей населений пункт. Зараз варто долучити, напевно, що супутникове зображення мапи Deep State для того, щоб побачити, в чому суть, в чому сіль, скажімо так, Дробишевої, чому ворог сюди суне. Отже, якщо ми приблизимо карту, то ми побачимо, що з Лимана, який у нас розташовується ось тут, сорі, отак, квадратиком зараз виділимо Лиман, прямокутником точніше. З Лимана шлях, який пролягає до Великого світу, лежить через Дробишеве та Новоселівку. Тобто ось ця дорога, вона, в принципі, є ну, такою базовою для сполучення Лимана із великим світом. І саме до неї, саме сюди ворог і тисне. Ворог тисне з Шандриголового на Новоселівку, перейдімо на класичну карту мапи Deep State, і Шандриголове за останній час тут якраз таки в ньому були зміни. От можете побачити, яке окупанти займають, і вибити їх звідси поки що ну, не вдається. Тим паче, що справді цього тижня була оприлюднена така просто кричуща ситуація того, як росіяни просуваються в Шандриголовому. Вони взяли в заручники дівчинку, неповнолітню дівчинку, якою прикрилися як живим щитом задля подальшого просування по хатах Шандриголового. Відео з цими фактами показував третій армійський корпус. Тут, як відомо, працює щонайменше полк безпілотних систем «Кракен» третього армійського корпусу, і вони намагаються виполювати там росіян, але такою хитрою тактикою, яка знову чергове підсвічує проблему перебування цивільного населення в зонах ведення активних бойових дій, вона, вона висвітлює цю проблему. Тобто, коли є цивільні, ворог обов'язково їх візьме, ворог обов'язково їх використає для того, щоб прикриватися ними, рухатися від хат до хат, що вони, власне, зараз роблять по Шандриголовому. І от в ширшому сенсі, якщо ми так подивимося, Шандриголове і Ямпіль, тобто ворог намагається з півночі, з північного заходу, перерізавши логістику Лимана, з, зі сходу рухатися прямою дорогою від Ямполя до Лимана з метою в подальшому захопити цей населений пункт. Тому, як ви розумієте, ситуація тут на Лиманському напрямку вкрай складна, і говорити про те, що і не говорити, точніше, про неї, це своєрідний інформаційний злочин, я би так говорив, сказав би. А в нас чомусь, ну, ця тема Лиману і Сіверська, вони не, не отримують достатнього інформаційного, на жаль, висвітлення. Перемістімося далі до Куп'янська, північніше, тому що тут теж якби фактор цивільного населення, як ви пригадуєте, товариство, був важливий і є важливим, тому що тут все ще, за моєю інформацією, в Куп'янську на його правобережній частині Осколу проживає близько семисот осіб, а якщо бути точнішим, шістсот вісімдесят осіб цивільного населення, що значно ускладнює оборону Куп'янська. Зараз на карті Deep State за останній час суттєво збільшилася сіра зона по всьому Куп'янську. От ви можете побачити ці райони, навіть до південних околиць, до мікрорайону Ювілейний поширилася ця сіра зона. Що воно означає? Росіяни в першій своїй фазі прориву до Куп'янська, в першій своїй появі до Куп'янська, вони в доволі чисельному масштабі з'явилися у цьому населеному пункті. І відтак цей чисельний масштаб в підсумку Як я і говорив раніше, тобто неважливо, мені дуже не подобалася комунікація Генерального штабу, який казав, що та не хвилюйтеся, ворога в центрі міста якби немає, але він тільки на північних околицях. Це було неважливо. Якщо ворог з'явився в великій кількості, використовуючи трубу, фактично в такому сталому пасажиропотоці через трубу він з'являвся у місті, це однозначно, що він накопичив доволі таки вагомий людський ресурс безпосередньо в межах міста. Міста, де можна укриватися, міста, де можна виживати, тому що можна собі знайти е, якесь, е, якісь провізію, так, їжу в звичайних будівлях, е, там, підвалах людських хат, або що, або що, або що, магазинах, які ще відносно нещодавно працювали. От ворог е, зараз здійснює свою життєдіяльність, накопичившись там доволі таки великих масштабах. Які це масштаби, я не уповноважений говорити, але це точно декілька десятків е, осіб особового складу противника. А на нинішній час це доволі великі групи, саме тому сірі зони розширюються, сірі зони вони є такими, тому що в різних точках міста зараз наші війська виявляють противника, знищують противника, тим паче, коли це, як я вже починав з цього, переплетено разом із цивільними присутність противника, це дуже важко виявити. Ось такі от умови оборони Куп'янська зараз є, вони є доволі таки химерними. Хоча, щонайменше можна сказати, що справді цей пасажиро, сталий пасажиропотік через трубу, як епізод кричущих особливостей останніх днів, її було відрізано, справді реально було відрізано для окупантів, тому вони зараз традиційними своїми просуваннями через річку Оскіл, через десантування через неї намагаються проникнути далі вже до самого міста. Кількість диверсійних груп доволі таки залишається високою. Складно, але контрольовано. Хочете, можете, можете свої, скажімо так, оцінки додати до такого, до такої ситуації, але я вам дякую за те, що ви з нами. Поставте вподобайки принагідно до перегляду цього відео і пишіть свої коментарі. Підписуйтесь також на Третю світову. Будьте здорові, на все добре та до нових зустрічей.